Друзі, вітаю! Це марафон відео «Кальян для новачків». І сьогодні я хотів би розповісти вам про роботу з таким елементом, як фольга. Здавалось би, ще декілька десятків років тому неможливо було уявити кальян без використання цього елементу. Але зараз ним вже майже ніхто не користується. Після того, як вийшов перший регулятор жару під назвою Kaloud Lotus, який спростив роботу кальянним майстрам, фольгою майже не користуються. І попит на роботу з нею знижується не те, що щороку, а щодня, я б сказав. І саме через те, що багато молодих поцінювачів кальянного ремесла не знайомі з фольгою, я і вирішив зробити відео, в якому я покажу та розповім про деталі класичної забивки на фользі, а також покажу ще декілька варіацій, які були вигадані протягом багаторічного досвіду роботи майстрів з фольгою. Як так взагалі сталося, що після виходу регулятору жару, після повної зміни ринку, коли з'явився продукт, який спрощує роботу кальянному майстру в багато разів, фольга не зникла з ринку одразу? І так досі є майстри, які продовжують нею користуватись. На це питання насправді є декілька різних відповідей, тобто сукупність різних відповідей. По-перше, в кальянній індустрії, як і в будь-якому іншому ремеслі, є консерватори, які не люблять змін. Люди люблять працювати та робити те, що працює. Не потрібно нічого змінювати, тому що, можливо, буде гірше. Друге – це ціна. Після виходу Kaloud Lotus підробки ж не з'явилися одразу. І, якщо я вірно пам'ятаю, тоді ще і AliExpress, можливо, не було. Коротше кажучи, можна було придбати тільки оригінальну модель, яка на сьогоднішній день вартує плюс-мінус 50 євро. І погодьтесь, це доволі небюджетна ціна. А що робити закладу, коли потрібно придбати 20 регуляторів, наприклад? І третє – це патент. Компанія Kaloud Lotus не одразу, звісно, але запатентувала свій продукт. І зараз в багатьох країнах Європи ти не маєш права використовувати в закладах репліки. І не тільки на Kaloud, а й на багато інших схожих продуктів. Тебе можуть оштрафувати, або тобі потрібно купляти оригінал, або ж використовувати фольгу. Це ті фактори, які, на мою думку, уповільнили вихід фольги з роботи. Але так чи інакше, після успіху, після фурору, який зробила компанія Kaloud Lotus, На ринку з'явилося дуже багато конкурентів. Різні компанії, які роблять різні регулятори жару, кращі по якості, деякі гірші, більш дорогі, більш бюджетні і так далі. І все це спричинило майже повний перехід на регулятори жару. Фольгою на сьогоднішній день користуються, хіба що тільки кальянні майстри. І так хтось продовжує казати, що на фользі смак розкривається по-іншому. На фользі відіграють такі нотки в чашці, які ти ніколи не зможеш відчути, використовуючи регулятор жару. Але, друзі, фольгою користувались, коли на ринку було, по суті, 2 чи 3 продукти: Альфакер, Наква. О, Щербетлі там ще десь, можливо. Зараз ринок настільки змінився, що тоді навіть мріяти про такі продукти було неможливо. Тому, особисто моя думка, фольга майже ні на що не впливає. Фольга – це old school. Фольга – це кльово, якщо у тебе є якась ностальгія за минулим. Ну і так, фольга – це, звісно, гарно, якщо ти вмієш з нею працювати. Зараз я покажу вам звичайний класичний спосіб роботи з нею. Тож, для роботи нам потрібен шмат фольги та шило. Якщо нема шила, можете взяти зубочистку. Нема зубочистки, я довгий час працював звичайною голкою. Будь-яким предметом, яким можна робити маленькі отвори у фользі. Стандартна фольга складається в 4 листи. Після того, як ми це зробили, нам необхідно повністю розрівняти наш лист для того, щоб видалити зайве повітря, а також щоб все це у нас надбало необхідної форми і не гуляло потім по чашці. Якщо ви педант, то цю частину можна вирізати для того, щоб все виглядало гарно. Але я цього робити зараз не буду. Наступний крок. Ми пригортаємо це до нашої чаші. До речі, яку чашу вибрати? Будь-яку, яка вам подобається, то і беремо. Зараз ми працюємо з класичною туркою. Надягаємо фольгу, але не до кінця і робимо це не дуже сильно. Наша задача зробити контур, все це міцно зафіксувати. Після чого беремо шило чи будь-який інший прилад, який є у вас, і робимо по всьому периметру отвори.
Так, вийти у нас має щось приблизно ось таке. Наша задача зробити як можна більше маленьких отворів. Якщо ваше шило досить широке, то знайдіть щось поменше, тому що попіл від вугілля може попадати в чашку, а цього нам не потрібно. Наступним кроком ми знову це все розрівнюємо. І тепер вже поступово, поступово кожен бік натягуємо. Після чого фіксуємо це все на ніжці. Зафіксували. Далі нам необхідно розрівняти борти для того, щоб це все максимально тісно прилягало до чаші і щоб натягнення фольги зверху було максимально міцним. Порівняти це можна, напевне, з барабаном. Після того, як цю операцію закінчили, все розрівняли. Барабан це і нагадує. Все готово. Робота з фольгою, як ви розумієте, займає набагато більше часу, ніж з регулятором жару. Все, що необхідно, це поставити його на чашу і поставити вугілля. Тут же нам необхідно прикласти фольгу, зробити необхідну кількість отворів, потім все це правильно натягнути. І ми витрачаємо декілька хвилин, які на сьогоднішній день для кальянного майстра є надзвичайно важливі, особливо ввечері вихідного дня, коли приходить досить багато відвідувачів. Вугілля вже гріється, зараз ставимо чашу на кальян і за декілька секунд я розповім вам, як її потрібно правильно прогрівати, а також покажу ще декілька способів, як можна працювати з фольгою. Що ж, наша чаша вже гріється. Я хочу одразу звернути вашу увагу, що є різниця в перегріві, коли ми працюємо з регулятором жару і з фольгою. Тому що при використанні регулятора жару ми можемо хаотично розподілити наше вугілля. Тут же ні, нам потрібно його поставити саме на стінки для того, щоб прогрівалася чаша, а не сама кальянна суміш. Тому що в іншому випадку ми просто спалимо чашку. Також зверніть увагу, що вся ця конструкція може дуже легко впасти, якщо кальян похитнути. Можна використовувати сітку, можна використовувати захисну стінку, до речі, про яку ми зараз і поговоримо, поки догрівається наша чаша. Варіації, які ще є. Скоріш за все, у вас виникло питання про роботу з фанелами, так як з туркою, в принципі, все зрозуміло. Фольга, отвори по всьому периметру, а що робити з фанелом? Все те саме, тільки по центру ми залишаємо пусте місце, яке не пробиваємо. Все це зроблено для того, що у нас великий центральний кратер, в який іде повітря, а нам же необхідно, щоб повітря заходило через табак і потім вже йшло в чашку. Тому при роботі з фанелом центр залишаємо недоторканим. Напевно, вірно буде так сказати. Другий варіант, також доволі цікавий, це кульки. Здавалося б, кульки, що?
Ми робимо з фольги багато маленьких кульок і засипаємо їх. Наша задача зробити таке саме захисне покриття, як і в варіанті зі звичайним натягуванням фольги. Це виглядає дуже гарно, я згоден, але є один великий мінус. Якщо, не приведе Боже, один маленький-маленький шматочок вугілля відколиться і попаде в чашу, то його буде доволі проблемно реанімувати. Я вважаю, що це варіант непоганий для того, щоб спробувати, але дуже-дуже ризикований. Якщо ви хотіли, напевно, щось таке максимально нестандартне, причому і робота з фольгою, і ще ці кульки, то можете спробувати, чому б ні. І повертаючись до бортів, які будуть захищати нашу чашу. Є ще один тип забивки, він може використовуватися з будь-якою комбінацією отворів. Ми беремо зарані заготовлений такий от прямокутник. Можна зробити це з двох або з чотирьох слоїв, як вам буде зручно. І робимо стінку. Отак от це виглядає. Є декілька назв, хтось називає це трояндою, хтось називає це стінкою. Я не знаю, яка оригінальна назва, але в принципі я думаю, що як це працює, зрозуміло. Робимо стінку для того, щоб вугілля не падало з чаші, якщо це все похитнеться. Так, я думаю, час спробувати, що в нас вийшло. Це Мольфар Едем, смак, який я дуже добре знаю. Зараз я хочу перевірити, чи буде якась відмінність між забивкою на регуляторі жару і забивкою на фользі. Чесно кажучи, різниці я не відчуваю. Так, хтось може казати, що міцна забивка вийде ще міцнішою, але я великої різниці не відчуваю, скажімо так, щоб це прям кардинально щось змінило. Ні, це просто робота з фольгою, це old school. Це прикольно зробити, можливо, один раз за декілька місяців. І ще один тип забивки, про який я хотів вам розповісти, це пляма. Таке саме натяжіння, по суті, той самий барабан, єдине, що отвори ми робимо по центру, тому це і називається плямою. А вугілля ми розподіляємо вже на місця, які не зачепило наше шило. Таким чином, наш табак запікається, так як повітря проходить здебільшого тільки по центру. І ще важлива ремарка. Робити цей спосіб потрібно тільки на прямоточних чашах, так як на фанелах у нас геть інший потік повітря і попросту це не буде працювати. Використовувати цей тип чи ні, вирішувати вже кожному з вас.
Друзі, в цьому відео я розповів вам базові принципи для роботи з фольгою, а також показав ще декілька додаткових варіацій. Безумовно, їх існує набагато більше. Можна комбінувати з регуляторами жару. Навіть зараз кальянні майстри продовжують вигадувати якісь нові способи для роботи з фольгою. Але підводячи підсумок, на це потрібно більше часу, це не так зручно і це потребує додаткових навичок. Але я вважаю, що людина, яка любить кальянне мистецтво, має знати, як працювати з фольгою. І не обов'язково це робити щодня або щомісяця. Якщо вам це не подобається, можна взагалі не робити забивки на фользі, але вміти з цим працювати необхідно. Я дуже сподіваюся, що це відео було для вас інформативним і ви змогли знайти для себе якусь нову інформацію. Якщо воно вам сподобалось, то постав, будь ласка, свій лайк для того, щоб відео відображалось іншим користувачам YouTube, і підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Також нагадую, якщо є якісь кальянні теми, які ви б хотіли, щоб ми розібрали, то напишіть про це, будь ласка, в коментарях. Це можуть бути якісь нестандартні типи забивок, або ж навіть мийка кальяну. Будь-що. Пишіть в коментарях, і в майбутньому ми це розберемо. Ну а поки я готую для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіший випуск, який вийшов на каналі, а також той, який рекомендує вам сам YouTube. З вами був, як завжди, я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke. Ну і як завжди, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Па-па!